А зараз ми виконаємо вправу на дрібну моторику, розвиток мовлення, концентрацію уваги. Це пальчикова гра, яка називається «Кицькин дім». Для цього нам знадобиться молоточок дерев'яний або олівчик, отакий олівчик, але на кінці він має обов'язково мати резиночку, ластик. Тримай. Зараз ми запропонуємо цю вам гру. Значить, для цього нам треба буде промовляти, а краще проспівувати на двох нотках цей віршик, який ми зараз будемо пропонувати вам, і одночасно другим і третім пальчиком стукати по олівчику або по молоточку. По олівчику там, де є частинка з ластиком саме, і попадати пучками пальчиків по цьому ластику, чергуючи другий та третій пальчик. Спочатку правої руки, а потім ми беремо в праву руку олівчик і натискаємо лівою рукою пальчиками, пучками лівої руки. Тож, поїхали. Так. Давай. Бім, бім, дзелень, бім, загорівся кицькін дім, кицька вискочила, очі витріщила, біжить курочка з відром, біжить котик з помилом. Бім, бім, дзелень, бім, погасили кицькін дім. Ось так. А зараз ми виконуємо ритмічну вправу на розвиток орієнтації в просторі. Дитина буде дуже швидко переключати увагу, де праворуч, де ліворуч, щоб швидко переключатися під музику і вправа ще й на координацію. Тому поїхали! Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Тум-тум-тум. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Тум-тум-тум. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Тум-тум-тум. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Тум-тум-тум. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ту, ту, ту. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Ту, ту, ту. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ту, ту, ту. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Ту, ту, ту. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ту, ту, ту. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Ту, ту, ту.